В Україні найближчим часом очікується деяке зниження температури повітря. Зокрема, у п'ятницю вдень температура коливатиметься в межах від мінус двох до плюс трьох градусів. Лише на півдні буде до плюс семи. На Полтавщині похмарить без суттєвих опадів. Найвища температура повітря плюс п'ять, найнижча п'ять градусів морозу. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Опадів не передбачається. Повітря прогріється до плюс трьох, втім згодом температурні показники знизяться. Очікується два градуси морозу. Хмарна погода у Горішніх Плавнях протримається увесь день, без опадів. Температура повітря опуститься до мінус двох, а підніметься до трьох градусів із плюсом. До сьогодні історичні температурні рекорди такі: п'ятнадцяте грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого – двадцять два градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.